Завжди можна спробувати щось нове, якщо сильно цього хотіти. У Тернополі провели безкоштовне пробне тренування з гімнастики на повітряних полотнах для людей третього віку. Протягом 1,5 години учасниці мали змогу випробувати новий для себе вид спорту та відчути гнучкість у всьому тілі.
Спортивний зал – це найкраще, що для мене є. І, як сказати, не сісти біля під'їзду і не сидіти, і не плакати, а спортивний зал – це найкраще, це здоров'я, це нічого кращого немає.
Свої сили у повітряній гімнастиці випробували близько 30 літніх жінок з Тернополя та інших міст України. Наймолодшій із них – 65, а найстаршій – 81 рік. Більшість із учасниць вперше знайомилися з цим видом спорту. Аби тренування пройшло безпечно, його почали з розігріву та розтяжки всіх основних груп м'язів.
Враження тільки позитивні, тому що дане заняття прибавляє нам здоров'я. Ми стараємося, кого виходить, кого не виходить, але в цілому ми всі задоволені. З розтяжкою важче, а всі решта навантаження нормально, коригує нас тренер, розказує, показує, кому легше, кому тяжче, але в цілому дуже гарно.
Поки такого сильно важкого я не помітила, більшість в мене виходить, але над цим, і коли вперше, над цим треба працювати.
Тренер Ярослав Венсько зазначає, повітряна гімнастика підходить не лише дітям і молоді, а й усім охочим незалежно від віку. За його словами, під час занять можна працювати як з усіма групами м'язів, так і виконувати окремі акробатичні елементи, задіюючи лише певні частини тіла.
Повітряна гімнастика це походить з цирку. Вона поєднує в собі звичайну гімнастику, танець і, звичайно, унікальні вправи з полотном. Такі деякі схожі вправи роблять на повітряному кільці та пілоні.
Такі заняття організував Тернопільський терцентр спільно із тренером Ярославом Венськом. Такі тренування демонструють, що ніколи не пізно відкривати для себе нові можливості та піклуватися про своє тіло. Активний спосіб життя доступний у будь-якому віці, варто лише наважитися зробити перший крок.